Їхав я в травні місяці. Та тут були гори мусора, ну, строительного мусора, все розрушено. Оцієї стінки другого поверха взагалі не було. І, то, і той стінки теж не було. Потім мені місні сказали, що произошло. Вони спочатку витягнули всі росіяни отсюда, все з хати, щоб взагалі нема нічого. Уні... Я, я не вірив, що унітазу несуть. Прийшов сразу, нема унітаза. Все, що було, все витягнули. А потім п'яні отам з танка, там навіть є місце, де вони розворачувалися. І оттуда вдарили сюди по хаті. І ото шестого разу попали по хаті. Спочатку вон забор розбили, тут дерева в мене були, позбивали, а потім ото сюди. А тут стояв, машина стояла, тут. І вона загорілась, то, що здетонувала, этот, плита впала на неї, на машину. І загорілась, тому що було утеплення, це все. Ну і в машині смазочні, олія там була, готувалися до, до этого. І воно загорілося тут усе. Ну і згоріло, люди вийшли, постояли, воно горить, ну а що вони зроблять? Все розкидало, криша була ж, отам, де ми їхали, де, де дорога, отам все було. Вон вона, огризки від той криші осталися. Ну, все розвалили, все. Тут собака була ще. Вони спочатку хотіли собаку пристрелити. У мене собака чемпіон України. Ось, кубки. Що зробили? Всі медалі його покрали, <laughs> а кубки оставили. Вон кубки стоять зараз. Кубки оставили, медалі покрали його. Ну, і потихоньку почали спочатку убрати мусор отсюда. Витягнули плити оттуда, які поломані були. І почали потихеньку вдвоєм з жінкою. Ми пенсіонери. Потихеньку тачечку вон нашли і почали отсюда розбирати завали. Розібрали, помощі ще ніякої, ніхто нічого, нічого не знали. Як, що. Почистив кирпич і половинки, все, що тут пооставалося. Пісок є. Поїхав нездорові гроші, купив цемента і потихоньку почали відбудовувати. І почали відбудовувати. І так до, та десь, мабуть, вересні вже коробок отут я положив, позвав зятя, він теж інвалід, ну, то ми вдвоєм потихеньку почали кришу тоді робити. Ну, зробили кришу, пішли ж до по єВідновленню. Ну, як я і казав, спочатку було, казали, що м, сертифікат. Я відказався від сертифіката. Потім прийшли, поч- начислили гроші. Ну, начислили там багатенько. Получили ми п'ятсот. Ну, не зразу п'ятсот, триста п'ятдесят. Потім приїхала комісія, подивилася, що я зробив. І остальні дали, щоб далі продовжувати робити. І ми до Нового року, перед самим Новим годом отримали гроші, заказали вікна, двері. А вікна, двері поставили, тоді вже пішов процес внутрі робити. Ну і зараз робимо внутрянку.
В Ізюмській громаді подано три з половиною тисячі заяв від місцевих мешканців стосовно пошкодженого майна внаслідок збройної російської агресії. Дві тисячі заяв вже опрацьовані ізюмською командою єВідновлення та постраждалим мешканцям надана компенсація для ремонту своїх будинків у сумі майже триста мільйонів гривень. Е, Вже ми отримуємо від мешканців повідомлення про завершення ремонту. Так, ми отримали повідомлення про повністю завершений ремонт е, близько двадцяти заявників, а п'ятдесят заявників подали повідомлення про завершення першого, першої частини ремонту і підтвердження для отримання наступної суми ремонту. Це якщо значні пошкодження середньої, середнього рівня категорії Б. Тому, користуючись можливістю, звертаюся до всіх ізюмчан з тим, щоб нагадати, що під час того, коли вони подавали заяву для отримання компенсації, то вони брали на себе зобов'язання про повідомлення в застосунку «Дія» про завершення ремонту. Після цього комісія повинна виїхати на місце і переглянути якість цього ремонту.